Найшвидший автомобіль, на якому ви колись їздили?
Мабуть, Porsche дев'ять один один тринадцятого року до рестайлінгу.
Ого, ніфіга собі. Це у друга?
Комплектації, так.
І з якою швидкістю ви їхали?
О, я не пам'ятаю, мабуть, кілометрів сто сімдесят.
То, м- можливо, більше, мабуть. Да.
Ну, не знаю, мабуть, зі швидкістю звука.
Volkswagen Jetta. Это машина моей девушки. <laughs> Так как она ее никто не водит.
А на кого машина оформлена, на неї?
Да.
Ти її купляв?
Не.
Ну як ти гадаєш, яка приблизно швидкість була на цій машині?
сто пятьдесят может.
Вона їхала сто п'ятдесят кілометрів?
Да не, ну может меньше.
По місту?
Ну да.
Це дуже опасно.
Не по цьому місту, надо яких штрафів, нічого не надо. О, Рено Логан, точно! Рено Логан. триста километров в час по Николаеву, по проспекту.
Я тобі співчуваю. <laughs> Який?
Це був Мерседес. Мерседес-Бенц старий, але дуже охайний. Е, <laughs> двісті тридцять.
Яка це була швидкість? По місту?
Е, Ні, на трасі. Я проїхав свій е, поворот, виїхав на бруківку, і мені назустріч їде КАМАЗ. Я вже е, розумію, що в мене немає контролю над рулем. Я нажав на гальма, з'їхав. Слава Богу, все обійшлося. Після цього я не сідаю за машину.